Знімаю, як депутат селищної ради мусор вивозить, де попало.
На свою землю, на приватну, де попало.
Юра, ну так за що ти її засмічуєш?
Іди з мого поля. Іди з мого поля, що ти сюди прийшов?
Це дорога, Юра.
Де ти тут бачив дорогу?
Ти на мене не кричи, я ж на тебе не кричу.
Я кажу, де ти тут бачив дорогу?
Ну дорога же це, я ж на дорозі, я ж не на ріллі стою.
Роля, тут ще пів гектара, воно бачиш, по дерев, воно дорога.
Юра, навіщо ти засмічуєш? Невже в тебе нема 5 рублів, щоб вивезти отуди?
Юра, воно дорога, бачиш?
Юра, ну ти ж не прав. Ти везеш, і вони всі за тобою везуть.
Куди вони возять он на свалку, а я везу до себе на землю.
Ну, Юра, ну ти ж не прав, не прав. Ну ти ж такий правильний. Невже в тебе нема 5 рублів вивезти його? На сміття.
Які 5 рублів? Це бур'ян його відходи від очистки.
Юра, не кричи на мене, я на тебе не кричу.
А якого ти хера прийшов на мою землю і знімаєш?
Юра, я прийшов на землю держави.
Яку державу? Це приватна власність, іди звідси.
Тут не написано, не гони мене, я тебе не гоню.
Де написано?
Тут не написано.
А на якого хера ти знімаєш?
Як, а що, мені не можна чи що?
Зараз я візьму молоток побачу.
Я поганого нічого не роблю, Юра.
Два слова сказав.
Юра, ти мені не погрожуй.
Ти мені не... Я тобі давав згоду знімати мене.
Ні.
Ну так іди хуя.
Так я нахожусь на цьому.
На чому ти йшов? Отам іди.
Я стою на дорозі, Юра.
Воно дорога, бачиш, Юра, а це приватна власність.
А що я погане зробив, Юра?
Я ж до тебе в двір не прийшов.
Ні, скажи мені, що я погане зробив, Юра?
Я до тебе в двір не прийшов.
І я до тебе не прийшов.
Я тобі документ зараз покажу. Що це приватна власність, іди з моєї землі.
Да будь ласка, я тебе прошу, щоб ти не мусорив, більш нічого, Юра.
Я вивожу відходи, бур'ян на свою землю. Вони перегнують тебе, воно волнує.
Я як громадський активіст.
Як я буду А, активіст, як буду вивозити мусор, тоді прийдеш.
Не кричи на мене, не кричи.
Ні, як буду вивозити мусор, тоді прийдеш. А зараз іди нахер.
А чого це я должен йти?
Ну та ти ж прийшов до мене в двір.
Ні, я стою ось на дорозі, Юра.
Воно дорога, Юра.
І це дорога.
Ні, це не дорога, це моя земля.
Ну чого? Ну тут не написано, що це твоя земля.
Так?
Ось це такий самий, дивися, бач, вивіз тобі сміття. Мені, наприклад, неприємно це.
Хорошо. Так прибери.
Я приберу, звісно.
Да, якщо тобі не приємно.
Звісно.
Да, прибери.
І ти як депутат міг би теж би прибрати, Юра.
Я тобі приберу, підожди.
Ні, мені не треба.
Приберу.
Ти собі прибери.
Я тобі приберу.
Да ти собі прибери, Юра.
Тут дорога, да? То ти їдеш мій трактор, чого на дорозі?
Я забирав велосипед, Юра.
Так забирай хуярь отсюда, як забирав.
Юра, ну ти не прав.
Юра, де був побачиш?
Так я теж можу, Юра.
Я знаю, що ти можеш, ну мені похую, понімаєш?
Ну так я ж цього не... Так я розумію, так я ж цього не роблю.
Чого ти на дорозі стоїш тут? Чого?
Юра, ну ти ж не прав. Ну ти ж просто...
Я все прав.
Ні, не прав.
Ми з тобою розберемося.
За що ти зі мною будеш розбиратися?
З тобою?
Да, за що?
Побачиш.
Ну за що?
Ні, побачиш за що.
Да скажи.
За те, що ти прийшов на приватну власність і тут права качаєш.
Я не качаю.
Деревину спиляв у мене, вкрав, блядь.
Це не я, Юр.
А я скажу, що ти.
Ну це ж не я.
Ти!
Ні.
А це поле, поняв?